Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійних профільних комісій, є депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки ефективним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і реалізації програм соціально-економічного розвитку Івано-Франківська в нинішньому році. Ця проблематика рельєфно була окреслена на одинадцятій сесії міської ради, яка відбулася у два пленарні засідання. Міські депутати розглянули понад сорок проєктів рішень та цільових програм, які стосуються різних сфер життєдіяльності міста. Модернізація міських органів управління та муніципальні реформи загалом – ключова тема сесійної дискусії. Зокрема, одинадцята сесія ухвалила положення про створення департаменту житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку, а також департаменту містобудування та архітектури. Дана сесія ухвалила низку рішень щодо врегулювання приватизаційних, земельних і майнових відносин у Івано-Франківську. Також депутатський корпус наполягає на персональному звіті керівників галузевих управлінь та служб міськвиконкому перед громадою. Публічні звіти відбуватимуться на Вічовому майдані, починаючи з вересня поточного року. Ну і своїми міркуваннями з цього приводу для програми «За і проти» поділиться депутат міськради, лідер фракції «Громадський форум» Юрій Соловей. Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
Відразу зазначу, що ваша фракція ініціювала позачергову сесію, під час якої було оприлюднено звернення до центральної влади щодо пенсійної реформи. Громадський форум, очевидно, не сприймає реформу Тігіпка, чи не так?
Ну, я б не назвав це реформою Тігіпка, я б назвав це однією з найгірших реформ в лапках, які могла б додуматись прийняти влада, особливо в такий непростий соціально-економічний час, який сьогодні є на вулиці. Бо не повертається язик назвати слово реформа те, що в кінцевому результаті має на меті забрати останні копійки, бо назвати це нормальною пенсією, ті гроші, які отримують вісімсот, дев'ятсот чи тисячу гривень наші пенсіонери, язик не повернеться. І тому реформа, яка має на меті е, три речі. Перше, це зменшити пенсію як мінімум на двісті гривень для пересічного українця. Друге, збільшити пенсійний вік для жінок з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти. І там є норми, які ще до кінця ніхто не знає, де збільшується і пенсійний вік для чоловіків. Але найгірше, що сьогодні закладено в так званій пенсійній реформі, це збільшення на понад десять років мінімального трудового стажу для е, виходу на пенсію. Тобто сьогодні абсолютно знівельовано поняття пенсійного віку. То ви можете виходити на пенсію чи п'ятдесят п'ять, чи в шістдесят років. Але якщо у вас немає, як сьогодні прийняла Верховна Рада, мінімум для жінок, якщо я не помиляюсь, тридцять, а для чоловіків тридцять п'ять років трудового стажу, то виходячи на пенсію, ви навіть мінімальну пенсію отримувати не будете. Кого це найбільше зачіпає? Напевне, тих людей, якраз які в дев'яності роки втратили роботу і сьогодні чи в найближчі роки будуть виходити на пенсію. Скажіть, будь ласка, хто з них буде мати можливість отримати такий мінімальний трудовий стаж?
Якщо він не працював з дев'яностих років.
Абсолютно вірно. А за нашими підрахунками, я спеціально спостерігав за думками фахівців і в інтернеті, і на форумах, і коли відбувалася відповідна конференція, сьогодні тільки тридцять п'ять відсотків людей при виході на пенсію в шістдесят років, для прикладу, будуть мати можливість отримати мінімальну пенсію. Пересічному ж українцю отримати мінімальну пенсію в шістдесят років буде практично неможливо. Для цього людині треба буде працювати ще п'ять, шість, сім, вісім років, і в кінцевому результаті аж тільки тоді вона зможе претендувати на е, мінімальну пенсію. З нашої точки зору це абсолютно неприйнятна річ. Мало того, коли, знаєте, найгірше, коли змінюються правила гри заднім числом. Тобто для людей, які пройшли той час, їм міняють при виході на пенсію правила гри. Я думаю, що це абсолютно неприйнятно. Якщо ж зважити на ще один аспект, бо наші чиновники починають розказувати, от ви бачите, так в Європі і так далі. Так от, для прикладу, в Європі середня тривалість життя чоловіка сімдесят вісім років, в Україні п'ятдесят вісім. То, звичайно, що там можна говорити про збільшення пенсійного віку. Але ми розуміємо, яка в тій же Польщі мінімальна пенсія, яка в переводі на наші гроші складає чотири тисячі двісті гривень, яка в Україні дев'ятсот дванадцять гривень і так далі. Тому я вважаю, що пенсійна реформа сьогодні – це самий гірший документ, який могла прийняти влада в існуючих умовах. Якщо хотіли приймати і, можливо, десь вона і на часі, то треба було рухатися іншим шляхом. Не можна по відношенню до простих людей заднім числом їм обмежувати їхні права і свободи. Тобто, з моєї точки зору, якщо це й мало стосуватися, то людей віком тридцяти-тридцяти п'яти років шляхом створення персоніфікованих пенсійних рахунків, де б ці люди вже не платили, скажімо так, відрахування незрозумілі які, а платили на свій персоніфікований рахунок для того, щоб через двадцять-тридцять років, виходячи на пенсію, отримати ці кошти.
Яка основна теза закладена в це звернення, яке оприлюднила ваша фракція?
Ну, перш за все, сьогодні закон ще не вступив в силу, бо е, для того, щоб він е, вступив в силу, його потрібно, щоб підписав президент Янукович. І сьогодні ми маємо ще три тижні для того, щоб президент все ж таки ветував цей закон. І саме з цією вимогою Івано-Франківська міська рада вчора прийняла е, таке рішення і прийняла відповідне звернення до президента України з вимогою ветувати цей е, законопроект. Це по-перше. По-друге, що з моєї точки зору це стало сигналом для інших міст, для обласних рад, для інших органів місцевого самоврядування, щоб вони прийняли такі самі речі. Сьогодні є, звичайно, і відразу за прийняттям Франківською міською радою, я читав в інтернеті на сайті «Українська правда», що відразу за Івано-Франківськом Львівська міська рада прийняла відповідне звернення.
Пішла ланцюгова реакція, так?
Я переконаний, що Івано-Франківська обласна рада прийме відповідне звернення. І це буде такий серйозний, наростаючий, скажімо так, сніжний вал, який не дозволить, все ж таки, я переконаний, не дозволить прийняти цю пенсійну реформу. Якщо все ж таки влада не дослухається до позиції людей, до позиції органів місцевого самоврядування, то я вважаю, що в нас залишається ще два шляхи. Це перший шлях – рухатись по лінії Конституційного суду, а пенсійна реформа сьогодні порушує безліч прав і свобод громадян і прийнята з грубим порушенням законодавства, коли голосували не персонально депутати, голосували е, так звані мертві душі, їхні карточки, і закінчуючи багатьма іншими речами. Я вважаю, що незважання думки людей в цьому процесі може дуже пагубно сказатися для влади.
Пане Юрію, повертаємося до місцевих реформ. Якої тактики поведінки в сесійній залі дотримується ваша фракція от щодо принципових питань життєдіяльності міста, запровадження цих же муніципальних реформ, модернізації міських органів управління, реалізації економічної політики? Ця тема є для вас дуже цікавою, я знаю, що ви нею цікавитеся. Для цього цікавитеся, як вона впроваджується в інших містах, навіть виїжджали, здається, в Грузію з цього приводу.
Ну, ми не тільки виїжджали в Грузію, нещодавно фракція громадського форуму на запрошення наших польських колег була і в Польщі, і ми знайомилися з досвідом реформування органів місцевого самоврядування там. Що ж стосується Івано-Франківської міської ради, ну, зважаючи на те, що наша фракція не є багаточисельною, у нас всього-навсього три депутати, але я думаю, що мешканці міста відчувають реальну роботу громадського форуму через депутатські прийоми, які відбуваються щоп'ятниці, і через юридичну консультацію, через соціальні проекти, які ми працюємо, через депутатські запити. А сьогодні наша фракція дала хоч настрої, але ми дали найбільше депутатських запитів щодо тих чи інших актуальних питань в нашому місті. Що ж стосується позиції в міській раді, то, звичайно, сьогодні ми маємо абсолютно, скажімо так, провладну фракцію в особі партії «Свобода», тридцять чотири депутата, і саме вони в першу чергу формують розвиток міста в тих чи інших сферах життєдіяльності.
І порядок денний сесії.
І порядок денний сесії. Я вважаю, що, як на мене, фракція повинна все ж таки більше прислухатись і до пропозицій інших колег, і інших фракцій, особливо в житлово-комунальних питаннях, де в нас є достатньо великий досвід ще роботи з громадського форуму, це реформування ЖЕКів, для прикладу, це капітальний ремонт доріг в місті чи капітальний ремонт житлового фонду і так далі. Тому позиція наша полягає в чітких, зрозумілих реформах, які ми пропонуємо для реалізації в нашому місті. Хоча я зауважую, що фактично повністю процес сьогодні контролює і регулює фракція «Свобода».
От у ваших репліках від мікрофону на одинадцятій сесії я, скажімо, не почув якогось одобрямсу е, єдиному розрахунковому центрові, але ви е, досить так лояльно е, зараз віднеслися до другого етапу конкурсу перевізників а під е, проводом е, директора департаменту Ж К Г і заступника міського голови Миколи Саєвича.
Ну, дійсно, новий етап конкурсу на перевезення пасажирів в місті Івано-Франківську зовсім відрізняється від того, від тої вакханалії, яка творилася на початку року. І ви пригадуєте, що нам вдалося зупинити той бардак, ту страшну корупцію, якою супроводжувався той конкурс, де фактично, ну, двоє-троє людей в абсолютно безконкурентній боротьбі вирішували, хто, як і де і коли буде перевозити ті чи інші, обслуговувати ті чи інші маршрути. Нам цю корупційну схему тоді вдалося зламати. І я можу, ну, сказати свою особисту позицію, що я, як член комісії житлово-комунального господарства, як людина, яка багато часу приділяє увагу цьому питанню, сьогодні ствердно можу сказати, що Микола Броніславович Саєвич людина на своєму місці. І людина зважена, нормальна, яка, в принципі, пропонує нормальні речі для розвитку нашого міста саме в цих секторах. Звичайно, що ті речі, які він хоче робити і так далі, в особі нашої фракції він буде отримувати підтримку, бо я бачу, що є бажання робити, є бажання ламати ті схеми, які працювали до останнього часу, є бажання викорінювати корупцію. І, звичайно, що з такими чиновниками нам по дорозі. Що стосується єдиного розрахункового центру, а по суті це реформа, реформа житлово-експлуатаційних організацій, по суті передбачає собою створення фактично одного великого ЖЕКу, який прийде на заміну дев'яти ЖЕКів. З самого початку фракція громадського форуму внесла була ряд конкретних пропозицій, як ми бачили цей процес. Я вважаю все ж таки, що якщо говорити про стратегію реформування, то ця стратегія повинна полягати в тому, щоб ми рухались, для прикладу, чи то по грузинському, чи по польському варіанту, коли е, таке поняття, як надання житлово-комунальних послуг, люди мали можливість вибирати собі самі, шляхом створення товариств співвласників чи шляхом замовлення цих послуг. Е, що стосується рішення, яке приймалося на минулій сесії міської ради, то ми внесли ряд конкретних пропозицій. Перше, що, і це основа основ, перш ніж надавати будь-яку житлово-комунальну послугу, людина повинна мати угоду на надання цієї житлово-комунальної послуги. Хватить вже пора припиняти ті речі, коли послуги ніколи не надаються, а людині треба чи не треба, десятого числа кожного місяця за послугу треба заплатити. Тому наша позиція, і вона була включена, полягала в тому, щоб охопити до першого одинадцятого цього року всіх мешканців міста відповідними угодами. Щоб людина знала, якщо їй послуга надається, щоб їй прийшла роздруківка, що їй було надано і скільки вона повинна за це заплатити. А не так, як сьогодні, коли ми не бачимо ні одного практично, ні одної якісно наданої послуги, а щомісяця треба за це платити. Це перша позиція. Друга позиція, що якщо вже ЖЕК надає послугу, ну то люди повинні її відчувати і розуміти. І наша позиція полягає в тому, щоб така послуга, як прибирання сходових кліток, для прикладу, як вчасне вивезення і контроль за станом підвалів і дахів, вчасний поточний їх ремонт, щоб послуги спеціальної аварійної дільниці були включені обов'язково до тих послуг, які повинен надавати ЖЕК. Бо люди саме по цих речах в першу чергу оцінюють якість надання цих послуг. І останнє – це тариф. Це, можливо, одне з ключових питань, бо пора відходити від практики, коли за закритими дверима, як собі захотіли чиновники, так і намалювали той чи інший тариф. Тариф повинен бути, перше, а, економічно обґрунтований, б, людина має можливість прийти на громадські слухання і задати конкретному чиновнику запитання, а що входить в структуру цього тарифу, а чи потрібні людині ця послуга, чи, можливо, вона їй не потрібна, і тільки після цього цей тариф може бути затверджений. Це в цьому якраз, якщо коротко, то в цьому якраз і полягала позиція фракції громадського форуму при прийнятті цього рішення.
Пане Юрію, півроку ви вже працюєте в місцевому самоврядуванні. Скажіть, будь ласка, чи ви відчули е, дух партнерських відносин між двома гілками міської влади, власне, в стінах Івано-Франківської мерії, а між е, галузевими комісіями і депутатською, і виконкомівською, от, власне, щодо прийняття е, таких е, ефективних рішень, які б сприяли розвиткові оцих всіх реформ, в тому числі муніципальних?
Ну, скажімо так, якщо говорити про партнерство між виконавчою гілкою влади і представницькою, то я думаю, що якщо ми розглядаємо Питання житлово-комунального характеру, соціально-економічного розвитку міста, то, напевно, дискусій дуже мало, тому що кожен розуміє необхідність в ремонті доріг, кожен розуміє необхідність в капітальному ремонті житла, в створенні, в першу чергу, робочих місць, в розвитку бізнесу на території міста, в розвитку медицини і освіти. Тобто тут питань мало. Але як тільки ми починаємо заглублюватись з конкретних і відходити від конкретних житлово, ну, питань життєдіяльності міста, переходити в політичну сферу, як зразу починається купа питань. Ви знаєте мою позицію, я принциповий противник політизації всіх процесів. На жаль, треба говорити відверто, вона час від часу е, проскакує і існує сьогодні. Якщо ж проглянути, яка ситуація у місті, то, звичайно, цей шпагат, в який сьогодні покладене місто, з одного боку міський голова, з іншого боку тридцять чотири депутата від фракції «Свобода», певні чиновники, які так само впливають на процеси і так далі. Звичайно, цей шпагат не сприяє в розвитку міста Івано-Франківська. От, мало того, я не розумію, для прикладу, і не сприймаю відсутність того ж міського голови, для прикладу, на останніх практично там, з п'яти останніх засідань сесії, здається, якщо три його не було. Чи його відсутність протягом е, двох останніх місяців у місті при прийнятті тих чи інших рішень. Тому е, сьогодні маємо таку ситуацію, скажімо так, політичного шпагату в Івано-Франківську, який, е, з моєї точки зору, дуже серйозно, дуже серйозно мішає розвитку міста.
Це якесь нове порівняння, причому дуже вдале. Міська рада ухвалила рішення про персональні звіти керівників галузевих управлінь та служб міськвиконкому у профільних депутатських комісіях, а також перед громадою на Вічному Майдані. З цього приводу пряма мова.
Ми відчули, наскільки непросто нам знайти спільне однакове синхронне бачення з підзвітним і підконтрольним органом міської ради, який є виконавчий комітет і його служби. Є чітке невиконання рішень сесії міської ради з боку виконавчих органів. Окрім того, є частина навіть фактів, коли керівники, головні розпорядники коштів не з'являються на засіданні виконкому міської ради або не виконують вчасно, або по суті рішення сесії міської ради. Мотивація даного рішення полягає в тому, щоб ми разом з представниками громади могли задати прямі, ясні питання в режимі відкритих засідань депутатських комісій, аби можна було, говорячи алегорію, включити світло і показати, як сьогодні працюють наші управлінні відділи і комунальні підприємства. Ми вважаємо, що тільки в спосіб, коли міський чиновник, який отримує зарплату з податків місцевих, з, власне, наших з вами податків і податків наших мешканців, повинен звітувати перед тими, хто нашого міського чиновника на роботі утримує. Ми вважаємо, що громада має право прийти на Вічовий майдан, на відкрите засідання депутатських комісій, де будуть задані керівникам виконавчих структур і комунальних підприємств прямі питання щодо ефективності їхньої діяльності, щодо виконання рішень сесії, щодо доручень і реагування на звернення і скарги мешканців.
Пане Юрію, чи не здається вам, що такі публічні звіти чиновників на тому ж таки Вічному Майдані можуть перетворитися на банальні мітинги, де важко дійсно віднайти істину, і на муніципальних посадовців навішають купу проблем, до якої причетна центральна виконавча влада, ну, скажімо, та ж пенсійна реформа, ну, не люблять українці, а тим більше галичани чиновники, і все.
Ну, знаєте, я би так категорично не говорив, що не люблять там чи галичани, чи українці чиновників, бо, повірте, і серед чиновників, і серед чиновників, я хочу говорити об'єктивно у даному питанні, і серед чиновників, особливо низового рівня, особливо низового рівня, є багато порядних, професійних і нормальних людей.
Порядні люди є.
І, знаєте, якщо всіх під одну гребінку класти, що всі злодії і все так погано, то так само це неправильно. Бо як би ми не любили владу, але ну, є елементарні моменти поваги і культури, і етики. Тобто оцю межу в жодному випадку переходити не треба. Що ж стосується цього рішення, в принципі, якщо по духу цього рішення, я за. І цю ініціативу я підтримав, тим більше ми ще, пам'ятаєте, очолюючи громадський форум Івано-Франківська два роки тому пропонували таку ініціативу, щоб була робота влади в місті, щоб була прозора, зрозуміла і доступна для мешканців міста.
Відкрита.
І я за те, щоб кожен, в першу чергу, чиновник найвищого рівня, бо ну, що ми будемо питати з людей, які працюють у відділах там, чи в управліннях, чи тих же простих лікарів чи вчителів. Але в нас є що запитати, для прикладу, у керівника того чи іншого департаменту, чи того чи іншого управління, чи у головного лікаря, для прикладу, тієї ж іншої лікарні, чи в керівника того чи іншого комунального підприємства. І тому я вважаю, що така відкритість і публічність повинна бути. Звичайно, що нам треба добитись того, щоб не було балагану і щоб це не перетворилося на якесь там політичне шоу чи в якусь там політичну розправу. З моєї точки зору, я думаю, що даний проект рішення має норму про вічовий майдан. Можливо, практика підскаже, що більш ефективніше, напевно, швидше за все, буде проводити такі, скажімо так, публічні звіти чиновників в мікрорайонах міста. Я вважаю, це нормальна би була практика, коли керівник ЖЕКу, керівник теплокомуненерго, керівник водоканалу, головний лікар поліклініки, директор школи, для прикладу, раз в рік звітують перед мешканцями того чи іншого мікрорайону, що було за останній звітній рік зроблено, і мешканець має можливість запитати і дати свої пропозиції чи бачення, що потрібно вдосконалити. Я думаю, що це буде корисно навіть владі, тому що буде так званий зворотній зв'язок.
І ще до підсумків Першого півріччя представницького органу Івано-Франківська. Чи ви можете, пане Юрію, дати ствердну відповідь, що міська рада упродовж цих одинадцяти сесій приділяла значну увагу економічному, бюджетному блокам, ухваливши низку відповідних програм, які стосуються покращення бізнес-середовища, модернізації процесів оподаткування місцевої економіки, спільними зусиллями з податківцями навіть відкрили центр з обслуговування платників податків, чого, здається, немає в Україні?
Ну, я, можливо, почну з кінця запитання про центр обслуговування платників е, податків. Бо у свій час, коли я працював начальником управління економіки, то одна з стратегічних ліній, яку ми тримали в місті Івано-Франківську, полягала в серйозному спрощенні е, умов ведення підприємницької діяльності в місті. Ви пам'ятаєте, тоді вдалося відкрити і реєстраційну палату Івано-Франківську, яка сьогодні дозволяє за тиждень зареєструвати чи приватного підприємця, чи е, приватне підприємство. Е, ми відкрили дозвільний центр. На жаль, він не до кінця, не вспіли ми то довести до кінця, не до кінця виконав ту функцію. І, звичайно, коли відкриваються такі центри обслуговування платників податків, публічні, прозорі і зрозумілі, де кожен може побачити, що робить той чи інший податківець, як він приймає людей, коли створені нормальні, комфортні умови для того ж платника податків, то, звичайно, таку ініціативу нашої податкової інспекції у місті можна тільки вітати. Я можу сказати, що фактично це е, такий первинний проект в Україні. Я вважаю, що такі речі потрібно поширювати і в подальшому. Що ж стосується рішень, які приймала міська рада за останній рік, то, як на мене, занадто мало уваги приділялось розвитку економіки. Бо сьогодні, на моє глибоке переконання, основна проблема, яка не тільки є в нашому місті, я думаю, що це проблема в загальному по Україні, це проблема першого робочого місця, та й взагалі робочого місця. Ми не можемо говорити, я завжди кажу на кожній сесії, наголошую на цьому, на жаль, не завжди дослуховуються, про те, що ми не можемо говорити про розвиток Івано-Франківська, ми не можемо говорити про розвиток нашої держави, якщо не буде розвитку економіки, якщо не буде створення нових робочих місць, якщо не буде припливу як зовнішніх, так і внутрішніх інвестицій і не буде серйозного спрощення ведення підприємницької діяльності. Бо з цього формується бюджет. Коли людина має роботу, знає, що вона впевнена в завтрашньому дні, то, повірте, це, напевно, один з самих важливих критеріїв оцінки життєдіяльності міста. Тому я наголошував і буду наголошувати, що розвиток економіки особисто для мене в Івано-Франківську носить визначальне значення. І я настоював і буду настоювати на розвитку Хриплинського промислового інвестиційного вузла, на залученні інвестицій туди. Я буду жорстко контролювати, і наша фракція це показувала, кожного чиновника в першу чергу, який створює проблеми для розвитку малого і середнього бізнесу в місті, чи створює проблеми для розвитку промислових виробничих підприємств в нашому місті. Поряд з тим, звичайно, що увага, яка сьогодні приділяється житлово-комунальному господарству, це доцільно. Я вважаю, що нам треба трошки розширити. Поряд цих, уже, поряд з цими питаннями вже пора, і ми будемо ініціювати на сесії міської ради заслуховування головних лікарів нашого міста, тому що поряд з тим я бачу, що треба приділяти і цьому питанню уваги. Недостатній рівень, я вважаю, уваги з боку влади цьому сектору і багато-багато інших речей. Можу впевнено сказати, що громадський форум, яку політику проводив до цього часу в місті Івано-Франківську, таку політику він буде продовжувати в майбутньому.
Пане Юрію, зараз розпочинаються літні канікули для депутатів міської ради. А чи ви можете спрогнозувати другий етап роботи представницького органу? Я маю на увазі от, е, сесію за дев'яти місяцями поточного року. Це дуже буде складною, і, очевидно, сесія. А як, яким буде надалі перебіг пленарних засідань?
Ну, перш за все, саме важливо, щоб ми не вдарились в політичну площину. Бо ми бачимо, що коли йдуть питання життєдіяльності міста, то дискусій дуже мало, тобто є просто різні пропозиції, різне бачення, як той чи інший напрям розвивати. Як тільки ж починається політична боротьба і перетягування канату «дайте мені більше владу» чи «дайте мені більше владу», то в кінцевому результаті результату як такого немає. Чому я за це переживаю? Тому що ми всі чітко усвідомлюємо, що з початку осені де-факто буде стартувати парламентська виборча кампанія. І з партнерів у міській раді, які сьогодні є фракції, на жаль, можуть, партнерство може закінчитись, бо, наскільки я навіть чув і знаю інформацію, що і міський голова Івано-Франківська планує брати безпосередню участь у наступній парламентській кампанії, правда, не зрозуміло, як, йдучи на посаду міського голови, після цього перепригуючи в парламент і так далі. Тому, на моє переконання, якщо ми і надалі будемо фокусуватись на питаннях життєдіяльності і розвитку Івано-Франківська, питань не буде. Якщо ж депутати вдаряться в політику, то можна вчергове сказати, що місто ще там на енний період часу загальмувало своїм розвитком.
Ну і за п'ятибальну систему, як би ви, власне, оцінили а, цих півроку роботи міської ради Івано-Франківської?
На три з плюсом.
На три з плюсом, ну це, це гарний показник чи середній?
Я вважаю, що це поганий показник роботи міської ради. Я вважаю, що можна би було досягнути набагато кращих результатів в роботі міської ради. І завжди, ну, треба оцінювати критично ту ситуацію, яка є. Бо, знаєте, хвалити самих себе – це не буде правильно.
Спасибі, Юрію Ігоровичу, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу піврічної діяльності представницького органу Івано-Франківська висловив депутат міськради і лідер фракції «Громадський форум» Юрій Соловей. Спасибі за увагу. Гарного вам літнього відпочинку. Хай щастить.